Згадалось, колись ви сказали мені, що з мене нічого не буде. Я зараз в окопі, окоп у вогні, а там за спиною люди. І зараз чомусь саме вас пригадав. Чому ви тоді так сказали? Я в очі сміявся, а в серці ридав. Так пусто в душі моїй стало. Ви знаєте, я ж вам повірив тоді. Повірив, нічого не буде. А нині, як гради гатили в селі, у підвалі кричали люди. Я бачив їх очі, коли рятував. У них стільки смутку і болю. Старенький дідусь, усміхнувшись, сказав: "Спасибі, мій синку, герою". Мені, уявляєте, так і сказав: "Герою". Невже не почулось? А потім так міцно мене обійняв, і щось у душі перемкнуло. Я зараз щасливий. Стою за свій край, тож знайте, що ви помилились. Я воїн, за мною мій всесвіт, мій рай. Сльоза по щоці покотилась. Коли ти йдеш, обережно ступай. Спинися, як лють проймає. Не кидай слова, як сміття, пам'ятай, все сказане проростає.